Враховуючи, що в нас війна, кожен має мати базове розуміння, що таке військова справа, як зберегти своє життя на полі бою.
Серія тренінгів «Серпень незалежних» стартує на початку місяця. Для цивільних підготували декілька найцікавіших та найпотрібніших напрямків, які допоможуть підготуватися до будь-яких сценаріїв.
В курс входить вісім тренінгів, щонайменше вісім тренінгів, які мають назву «Як правильно мобілізуватись», «Тактична медицина», «Основи стрілецької справи», «Стрілецька справа», «Фортифікація» і тощо. Ми розуміємо, що зараз є велика потреба в цьому. Люди почали більше цікавитись військовою справою.
Курс передбачає теоретичну та практичну частини. В рамках першої військовослужбовці одного із найбоєздатніших полків сил спеціальних операцій проведуть лекції, а вже потім учасники закріплять результат на практиці у спеціально визначених місцях.
Всі люблять стрілецьку справу, тому що ти гарний стоїш з автоматом, впевнений і впевнений в тому, що ти переможеш всіх, особливо, що ти можеш стояти собі вільно, а всі інші мають чомусь сховатися. Зазвичай в житті трішки все інакше, ти маєш сховатися, ти маєш зробити максимум, щоб ти вижив, і тільки тоді ти зможеш вистрілити. Реактивна артилерія наносить удар по позиціях. Неважливо, в якій ти гарній формі і як ти багато робиш відтискань від підлоги чи підтягуєшся, якщо ти не вмієш закопатися так глибоко, як тобі треба.
Для того, щоб стати елітою Збройних сил, сили спеціальних операцій проходять чималий та непростий шлях. Кажуть, сильними не народжуються, і підготовка для такої справи повинна бути відповідна.
Ми всі також розуміємо, що ми всі впевнені і добрі, але коли в тебе є рюкзак, є навантаження, є якась дистанція, це якби такий буде приємний бонус для тих, хто пройде весь курс. На цьому курсі ми станемо трішки ближче для цивільних, можливо, трішки зрозумілішими, оскільки сили спеціальних операцій, вони якби завжди утаємничені, але це якби особливість, ну, роду виду підрозділів. З іншого боку, як то кажуть, героями не народжуються, героями стають. Сильними ніхто не народився, ними стають.
Для того, щоб взяти участь у тренінгах, потрібно знайти сторінку Центру готовності цивільних у соціальних мережах Instagram, Telegram або ж Facebook, обрати одну із тем за посиланням та заповнити реєстраційну форму.
Людина отримує інформацію в соціальних мережах, в Instagram, Facebook або в Telegram-каналі. Є реєстраційна форма, де вона реєструється, з нею зв'язується, вона кидає свій донат на благодійний фонд і приходить. Навіть якщо вона не задонатила, бо все одно вона може прийти.